О, друзі, у нас рибка. У нас є рибка перша на маготіка. І так підібрала, слухайте, гарний окунець.
Хороший, тут он меня тут влупил, я так думаю, тоже
Так, дивіться. І так підібрав, що я його відчув, як чую, щось жує. Думаю, може мені здається. Роблю підсічечку. І ось, бачите, ось такий гарнюнька. Вже попався нам. Для цієї водойми це майже монстр. <laughs> Монстряка, бачите, такий окунь.
монстряк.
От. І вже, слухайте, він з ікрою, ікряний весь.
На магота хапанул.
На магота, да. Ось, дивіться. От такий гарнюнчик, окунчик. Дуже прикольно, що ти клюнув, друже.
Свет у них здесь не гарный.
Так, що я роблю за проводочку? Бачите, да? Ось таку подігровочку, тому що в нас там стоїть пасивочка, якою треба грати і задавати ось такі якісь там високочастотні коливання. Я роблю її зараз достатньо таку агресивну, ну, тому що окунь, він полюбляє ось такі всілякі скачучі по дну е- двіжухи. Навіть от коли ви воблером твічите, я роблю постійно такий агресивний твіч на окуня, і це його більше провокує на клювання, ніж коли там ви займаєтесь такою повільною проводочкою. Але буває таке, що він дуже-дуже пасивний, що треба робити таку довгу-довгу-довгу паузу. Но ми зараз відшукуємо саме активну рибу, тому робимо бистру проводочку, щоб знайти місце його розташування.